Вітаю, шановне панство! Радий бачити вас у себе на каналі на черговому огляді нових якісних модів для Farming Simulator 2025. Сьогодні у випуску ви побачите як дуже корисні та цікаві агрегати для ведення сільського господарства, так і скрипти, які додадуть нові захоплюючі механіки та ще більше реалізму у нашу улюблену гру. І почати вам я пропоную з невеличкого навісного оприскувача, друзі. Назву його ми подивимося пізніше у магазині, тому що запам'ятати її я не зміг. В демонстрації цього оприскувача нам допоможе ось такий старенький МТЗ-50. Давайте сядемо до трактору, запустимо двигун. І що ми можемо побачити, перш за все? Ми не маємо можливості розкласти цей оприскувач. Як бачите, клавіша X, яка відповідає зазвичай за цю дію, вона відсутня. Ми не можемо її користуватися. А саме це не є багом, а є конкретно фішкою цього оприскувача. Ми його зможемо розкласти лише за допомогою моду на інтерактивний контроль, тобі ж інтерактивне управління. Підходимо до ось таких значків, які і дозволять нам розкласти даний агрегат. Іншого способу його розкласти ми не маємо. Ось так ми його розклали, сідаємо до трактору і тепер вже зможемо або ж піднімати за допомогою клавіші миші, або ж працювати за допомогою клавіші B. Як бачите, він працює, ніяких проблем з ним не виникає. Після закінчення робіт його потрібно буде так само скласти, лише за допомогою інтерактивного управління. По-іншому зробити це не вийде. Як на мене, це є дуже прикольно, і автор цього моду дуже гарно пропрацював анімації. Все абсолютно адекватно складається та розкладається. Як на мене, ось таке рішення являється набагато цікавішим, аніж звичайна клавіша X із салону транспортного засобу. Також кожна ось такий значок ми зможемо накрити брезентом даний оприскувач. Краще буде ось так опустити стрілу, і тоді воно буде більш реалістичніше виглядати. Знайти даний оприскувач ми зможемо у магазині у вкладці оприскувачів. Номінально він вартує 1500 євро та має невеличку кастомізацію кольору. Вміщає в себе 600 літрів та його робоча ширина 12 метрів.
Ось такий, на перший погляд, звичайний оприскувач, проте з своєю фішечкою. Як на мене, він має право бути у грі, у моєму особистому паці модів, тому він тут і залишиться, тому що ось така механіка поки є лише у нього. І, як на мене, вона є цікавою, ще раз наголошую. Тому наразі глушимо нашого МТ-зона, хоча ми ще не подивилися на знос та забруднення. Мало не забув, давайте подивимося, як буде виглядати забруднення. Ось так буде виглядати брудним як і трактор, так і сам оприскувач. Як на мене, можна було б зробити забруднення і більшим, проте автору моду видніше. Очищаємо і дивимося, що ми маємо по зносу. Як бачимо, що зносу даний агрегат немає. Все виглядає новим, як і при покупці. Це, звісно, є мінусом, проте не критичним. Хотілося б все ж таки, щоб знос був налаштований. Проте, думаю, що в подальших оновленнях це все автор додасть і все буде виглядати дуже гарно і претензій вже не виникне. На цьому з оприскувачем ми закінчили і хочу перейти до скрипту. Перший із скриптів має назву Stop Motor. Даний скрипт дозволить вам не паритися з двигуном авто, коли ви від нього відійшли. В стандартній грі, якщо двигун автомобіля чи трактора, чи будь-якого транспортного засобу запущений, і ви доволі далеко від нього відійшли або ж пересіли на інший транспортний засіб, від'їхали, то з часом двигун буде глушитися, щоб не випалювати паливо або ж ще для чогось. Ну, гра ось так вирішує за нас, коли потрібно буде заглушити. За допомогою цього моду цього вже не буде ставатися. Якщо двигун ви запустили, то окрім вас його вже ніхто не зупинить та не заглушить. Демонстрації цього моду допоможе нам ось такий мазик. Зараз я запущу двигун, а в кінці відео ми подивимось, чи буде він працювати. Сідаємо до мазику, запускаємо двигун. І хай він торохтить ось тут, хай він ось тут бубонить. А в кінці відео ми подивимося, чи не зупиниться він сам. А тим часом переходимо до наступного скрипта. Це скрипт доволі читерний, багато хто може сказати, що це читерство і використовувати його не потрібно у грі, тому що це ламає ігровий experience. Проте, граючи самому на величезній мапі, як на мене, даний скрипт буде дуже необхідним, тому що завантажувати вручну чи тюки, чи то будуть дерева, будь-що, доволі буде муторно та тяжко.
Скрипт має назву Universal Autoload. Він допоможе вам з навантаженням будь-яких об'єктів. Це можуть бути піддони, тюки, дерева і майже все, що завгодно. В демонстрації цього нам і допоможуть ось ці ось два тюки, ПТС-12 та мій улюблений Т-150К. Давайте сядемо до трактору, запустимо двигун, відкриємо панель. Як бачите, мається велика кількість налаштувань, проте основне, що вам буде потрібно в цьому моді, це, по-перше, вибір сторони як завантаження, так і розвантаження. Він змінюється на клавішу U англійську, або ж правий, або ж лівий. В нашому випадку нам потрібний буде лівий. Це по-перше. По-друге, завантаження. Воно буде виконуватися на натискання трьох клавіш одночасно. Натискаємо лівий Ctrl, лівий Shift та R. І ми зможемо завантажити тюки. Проте потрібно буде знаходитись доволі близько до цього. Ось так ми завантажили. Відразу ж натискаємо ще раз, або ж коли повністю завантажений причіп, він буде автоматично пристібати це все ремнями і вимикати цю функцію. І веземо до місця, куди нам потрібно буде це все вивантажити. А саме це буде в нашому випадку ось така невеличка гірка з тюків. Під'їжджаємо, хай буде ось тут. Для вивантаження нам потрібно буде натиснути лівий Shift та I англійську. Затискаємо ці дві клавіші, і як бачите, ми вивантажуємо тюки. Все, ось даний скрипт себе і показав в усій красі, він допоможе тим, хто грає сам на великій мапі. Проте, знову ж таки, я вважаю, що навіть читерні моди можна використовувати, проте, якщо це робити з розумом та не зловживати їми. І даним модом зловживати я також не планую і вам не раджу. Якщо вам потрібно буде перевести велику кількість чогось, і у вас вже не буде часу на це, щоб завантажувати вручну навантажувачем, то можна буде скористатися даним модом. Проте постійно користуватися ним я все ж таки не раджу, тому що це так, звісно, буде трішки ламати ігровий experience. Ви просто не зможете користуватися навантажувачами, вони вам будуть не потрібні. І ще раз наголошу, що я б не радив постійно це робити, і я постійно цим користуватися не буду. Звісно, якщо граєте в кооперативі, то даний мод вам, в принципі, і не потрібен. І давайте на цьому перейдемо до наступного нашого моду. Це буде причіп, друзі.
Ось ми підійшли, можемо бачити цей 2PTS-4 у дерев'яному виконанні. До текстур абсолютно претензій ніяких нема, все гарно налаштовано, все гарно пропрацьовано. У демонстрації як цього причіпу, так і наступного нам допоможе ось такий кейс Puma. Запускаємо двигун. І давайте підчіпимо причіп та подивимось, чи будуть якісь претензії по щіпленню. Підчіпляємо і бачимо, що як саме дишло, так і гідравліка підчіпляються абсолютно адекватно, претензій не виникає ніяких абсолютно. Все виглядає дуже-дуже гарно та гармонійно. Давайте подивимось, як працює підвіска даного причіпу. Як працює підвіска даної Пуми, хто дивився випуски попередні, той знає, що претензій немає. А причіпу ось подивимось. Як бачите, до причіпу також абсолютно ніяких претензій немає. Знайти даний причіп ви зможете у вкладці причіпів, що є логічно. Зараз ми його знайдемо. Ось він. Має назву 2PTS-4. Номінально вартує 3250 євро та має деяку кастомізацію. По-перше, ми можемо кастомізувати сам причіп. Або ж силосний, або ж для тюків, або ж платформа, або ж ще якось щось десь. Можемо зробити його взагалі дерев'яним, а можемо дерев'яним, але пофарбованим. І, звісно, зможемо обрати колір як самого причіпу, так і колір ободу. Вміщає він в себе 9,5 метрів кубічних і підійде для тракторів типу МТЗ-80, МТЗ-50 та навіть, я думаю, що Т-40 ЛТЗ потягне його без питань та без проблем. І давайте подивимось на забруднення та знос даного причіпу. Почнемо ми з забруднення. Ось таким він має вигляд в забрудненому стані, як на мене, дуже-дуже реалістично та круто це все прописано. Зараз ми його очистимо, як бачите, чистенький, і подивимося, як буде виглядати знос даного причіпу. Звісно, знос присутній, проте, як на мене, все ж таки дерев'яний причіп, а має блиск металевого. Не знаю, чи можливо реалізувати пошкодження дошок, щоб там була якась вибита або частина дошки вибита була, або ще якось, чи гниле дерево, щоб було якось відображено. Не знаю, як це можна реалізувати, чи взагалі можливо це реалізувати, але якщо б це було, це було б взагалі шикарно та круто. До самої рами Причіпу претензій нема абсолютно ніяких. Проте ось цей блиск на самому причіпі я б особисто прибрав би, тому що на дерев'яному причіпі блиск, трішечки вибиває занурення. Давайте повернемо даному причіпу первозданний вигляд і перейдемо ще до одного скрипта, друзі. Це скрипт на ручне управління гідравлікою, як на причіпах, так і на автівках самоскидах. Давайте включимо панель для наглядності, і ви бачите, що маємо праву клавішу Ctrl та лівий Alt. Вони додались, раніше їх не було в цьому. На що це впливає? Ми зможемо вручну управляти нахилом нашого кузову, тобі ж гідравлікою. Натискаємо правий Ctrl, як бачите, підіймається причіп. Проте я відпускаю клавішу, і він залишається ось в такому положенні. Натискаю, він ще піднімається. Ми можемо регулювати нахил, як нам заманеться, від найменшого до найвищого. Чим це буде корисно? У невеликих сараях, у невеликих складах, коли ви вивантажуєте зазвичай оригінальним ігровим способом причіпи або ж автівки, в яких висота їх, скажімо так, перевищує потолок самого складу, то дуже часто виникають випадки, коли сам кузов впирається в потолок і починаються танці, брейкданси і кидання всієї цієї групи, там, чи це буде трактор з причіпом, чи це буде автівка. Його починає кидати, воно впирається, воно конфліктує. Використовуючи цей конкретно скрипт, ви зможете запобігти таким ось танцям з бубном, тому що ви зможете регулювати нахил самого кузову відносно того кута, який вам потрібен. Вивантаження не буде впливати на цей кут. Тобі ж, як тільки ми відкриваємо борт, вивантаження вже починається. Чисто теоретично ми можемо навіть не піднімати сам кузов, якщо нам це не потрібно, ми просто відкриємо борт і він почне вивантаження. Щоб опустити цей причіп чи цей кузов, його можна буде опустити як і стандартно клавішею I, так і перемкнувши клавішею Alt на опускання. Знову ж таки, при опусканні ми можемо регулювати наклін. Як бачите, як потрібно. І все, ми вивантажились. Як на мене, дуже-дуже корисний скрипт, і, що немало важливо, він додає немало реалізму у нашу гру. Це є дуже реалістично, тому що в реальному житті оператор чи механізатор має можливість регулювати наклін самого кузову. Це є реалістично, це є true. Тому я дуже-дуже радію, що ось такий мод з'явився вже в нашій любій грі. Одне є лише питання, чому тільки зараз, чому не раніше. Проте, як кажуть, що краще пізно, аніж ніколи. Тому радіємо тому, що він хоча б тут з'явився. І останнім на сьогодні модом, представником, буде ось такий причіп PTS-12, тут він має назву MMZ скількись там. До текстур є невеличкі претензії. Як бачите, є проблеми з написами. Вони мигають. Проте, я думаю, що в подальших оновленнях даного моду це буде виправлено. Як на мене, воно не є критичним. Скажіть, будь ласка, наскільки часто ви читаєте написи на причіпах, коли ви їдете, чи коли ви завантажуєтесь, чи коли ви вивантажуєтесь. Може бути, це проблема конкретно моєї відеокарти. Не знаю, з чим це пов'язано, проте у мене ось таке присутнє, ви це можете бачити на екрані. По щіпленню абсолютно претензій ніяких немає, як гідравліка, так і дишло щіплюються абсолютно адекватно і питань ніяких не виникає. До речі, цей причіп ви вже могли бачити раніше на початку цього відео в компонуванні з ось тим Т-150. Це означає те, що він повністю сумісний зі скриптом Universal Autoload, так само, як і ось цей маленький PTS-4. Давайте подивимось, як працює підвіска даного причіпу. Під'їжджаємо на полігон для тестування і бачимо, що підвіска даного причіпу налаштована краще, ніж у багатьох автівок, в тому числі і легкових, в яких апріорі повинна бути дуже м'яка та адекватна підвіска, а по факту вона є дерев'яною. Даний причіп також ми можемо вивантажувати за допомогою скрипту на ручну гідравліку, як бачите, питань з цим не виникає. І давайте подивимось на забруднення та знос. Почнемо ми з забруднення. Забруднюємо повністю. Як бачите, до забруднення ніяких питань та претензій немає. Взагалі, все пропрацьовано дуже-дуже круто. Чистимо і дивимося, як буде виглядати знос. По зносу особисто в мене також претензій немає ніяких, все реалістично, все прикольно та круто реалізовано.
Даний причіп буде дуже корисним, я думаю, не тільки у моєму господарстві, а також у вашому. Якщо забажаєте, то зможете завантажити його за посиланням під цим відео, так само, як і всі інші моди, хоч це будуть агрегати, хоч скрипти з даного відео. Також хочу зазначити, що даний причіп має ще невеличку фішечку. При натисканні клавіші X англійської переднє дишло стопориться у нас, і ви зможете без проблем та зусиль загнати його в будь-який склад задом, куди вам це заманеться, чого немає більшість як оригінальних, так і модових причіпів. І дана фішка буде дуже корисною у проходженні даної гри. На цьому ми з цим причіпом закінчуємо, глушимо нашого кейс Пума і давайте ж подивимось на Мазика. Доволі немало часу я провів далеко від нього, катаючись на іншій техніці. І як бачите, він не заглух, він як працював, так і працює. Що ще раз наголошую, буде дуже-дуже корисним у даній грі. Також це є реалістичним. Якщо ви забули заглушити двигун, то хай він палить паливо. Окрім вас, його ніхто вже не вимкне. Тому давайте перестанемо казенне пальне витрачати, глушимо, закриваємо двері. У нас тут почався дощ. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші вподобайки та коментарі, дякую за підтримку, друзі. Проходження мапи Березівка буде в подальшому, я вам це обіцяю, проте наскільки скоро гарантувати і сказати точно, на жаль, не можу. Тому ще раз дякую за перегляд, бажаю вам мирного неба та всім бобра, друзі!